Слідчі повідомили про підозру організатору та членам злочинного угрупування, які виробляли наркотики в промислових масштабах та збували їх на території регіону. Організував наркобізнес 34-річний вінничанин, залучивши до злочинної діяльності ще чотирьох мешканців області. Зловмисники під прикриттям станції технічного обслуговування облаштували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. Сума щомісячного їх прибутку становила майже 400 тисяч гривень. Про деталі слідства розпитаємо у Заріни Маєвської, речниці ГУНП у Вінницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня. Так, нещодавно слідчі обласного главку поліції повідомили про підозру п'ятьом членам організованого злочинного групування, в тому числі і їх організатору, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченим рядом статей Кримінального кодексу, зокрема 307, 311, 313 та 317 статтями. Інформацію щодо незаконних дій групи осіб здобули працівники управління стратегічних розслідувань і вже в рамках відкритого кримінального провадження разом з поліцейськими відділу протидії наркозлочинності та обласної поліції вони документували збути наркотичних засобів. Процес тривав кілька місяців, і під час одного із збутів поліцейські вже викрили та задокументували протиправну діяльність цих громадян. За місцями збуту та виготовлення наркотичних засобів були проведені обшуки. Так само обшуки були проведені і за місцями проживання фігурантів цієї справи. Наразі всім причетним повідомлено про підозру. Санкція статей, за якими обвинувачуються підозрювані, складає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.